Знімаємо ферму.
Алло, Віталік від. Так, це Металовий Ангар, я вас слухаю, так.
Ти що, алло? То мій телефон.
Вам потрібні ферми? А, класно. Точніше, які саме? Чи є нові ферми?
БУ, ферми, ферми, БУ.
Так, беру.
Та не беру, а БУ.
БУ, БУ, так, у нас БУ ферми. Купите пензликом туди-сюди і будуть як нові.
Скільки ферм йому потрібно?
Скільки вам ферм потрібно? 100?
100?
<clears throat> 100! Ні, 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 це я так просто голосно повторив, щоб запам'ятати число. Скільки ферма коштує? Ферма коштує, ферма.
Ферма коштує 12 тисяч гривень одна штука.
20 тисяч.
Ти що так ціну? Ти що?
Так, і вам дякую. Реквізити зараз вам скину. Гарного дня.
Що таке було? Що ти чудиш?
Бізнес, я що, задармо домовлявся за тебе чи що?